Представляю урок на тему Віктор Гюго «Життєвий та творчий шлях». Як бачите, що відкрита не перша сторінка, розпочинаємо з другої сторінки, де учнів очікує вправа «Загадковий портрет». Вони мають відгадати, про кого йде мова. Потім на першій сторінці ми оголошуємо, про кого ми будемо говорити на уроці. Ну і далі є ось такі цікаві завдання, от інтерактивні, мозкова атака, і ви починаєте розповідати про е, біографію е, Віктора Гюго, його літературний дебют, ключові літературні твори, його е, захист знедолених і його відношення, зокрема, в нього є і такий твір, і учні розуміють, яким було життя е, малих французів в той час. Ну і роки повернення і е, смерть Віктора Гюго. Вказані теми та впливи в творах Гюго, основні романи Віктора Гюго, зокрема й «Собор Паризької Богоматері», який буде вивчатися у дев'ятому класі. Також в презентації представлена рубрика «Жінки в житті Віктора Гюго», які у нього були. Урок закінчується творчим завданням, підводиться підсумок про його спадок і вплив на літературу, ще ряд інтерактивних вправ та інтерактивне домашнє завдання. Дана презентація, я сподіваюся, викличе інтерес до особистості Віктора Гюго і до тих творів, які він